Добрий вечір, любі дівчатка й хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. А чи знаєте ви, малята, які обов'язки має весна? Давайте поміркуємо разом. Сніг зганяє, землю пробуджує і відігріває, і заквітчує в усі веселкові барви. Отож і ми сьогодні вам розповімо весняну казочку "Равлик". Жив собі на світі маленький равлик. Жив у своєму будиночку, який завжди носив із собою. Равлик був дуже допитливий. Найбільш за все він хотів дізнатися, як пробуджується природа. Якось підлетів до нього жук і каже: "Я розповім тобі, як пробуджується природа. На початку літа самичка жука відкладає яйця. З них наприкінці літа вилуплюються личинки, які зовсім не схожі на нас, жуків. Коли надходить зима, личинки перетворюються на лялечок. Вони щільно вкутуються тоненькою павутинкою, заховуються під кору дерев і міцно сплять. Так і зимують. Навесні, коли пригріє сонечко, з лялечки виходить молодий жук. Ось таке маємо пробудження". Равлик послухав і каже: "А як же пробуджується природа?" "Цього я не знаю", відказав жук. "Ми знаємо", закумкали жабки.
То розкажіть, зацікавився равлик. Ми, жабки, взимку теж спимо, а щойно пригріє весняне сонечко, прокидаємося і починаємо голосно кумкати, тобто співати, а ще полюбляємо весело плигати. Так ми вітаємо весну. Невже ніхто більше не знає про пробудження природи? Засмутився равлик. Я знаю, обізвалася синичка. Ми, синички, раніше за всіх помічаємо, коли починає танути сніг. Це означає, що надходить весна, і всі синички розпочинають дзвінко співати. Це все дуже цікаво, сказав равлик. А де ж про природу? Та тут озвалася стара й мудра сова. А послухай мене, равлику, все, що тобі розповідали жук, жабки та синичка, це і є природа, і вона справді пробуджується. В природі існує багато тварин, птахів, комах і рослин, і всі вони по-різному пробуджуються після зимового спокою. Але всі вони радіють тому, що весна – це тепле і лагідне сонечко. А хто мені розповість про пробудження дерев і квітів? Запитав равлик. Повзи до старого дуба. Це він знає, промовила сова. І маленький допитливий равлик поповз до старого дуба. А старий дуб і справді багато чого знав, бо мав нагоду товаришувати з володарем усього зілля на землі. І того, що в квітнику, і того, що на городі, і того, що в лісі, і того, що в полі. І не встиг равлик отямитись, як опинився він у розкішному лісовому куточку, де між дерев квітували дивні квіти. Був тут і барвінок хрещатенький, до всього придатненький. Це він першим зустрів з відлигою весняне сонце й тепло. А ще тут красувалася дика мальва, панна пишна і пахуча, і розкішна, а ще ось черевички і незабудок сині вічка.
Та тут і Василечки, і Маргаритки, сестрички, а ще й півники, і нагідки, маки, і рожі. Усіх і не перелічиш. Бо це квіти твого краю, равлику твоєї землі, навчав старий дуб. Бо ж є ще й інші краї на землі, і в кожному інші квіти, інші люди. Та всі вони радіють весні і нашому любому сонечку. Малята, казочка вам сподобалася? А склав цю казочку Женя Пішаков своєю мамою Іриною Миколаївною, вчителькою біології. Хлопчик живе в місті Нова Каховка Херсонської області. А це справді мальовничий куточок, і не дивно, що Євгенчик такі казочки складає. Любі малята, можливо, хтось із вас теж складає казочки? Тож не баріться і надішліть свої оповідки нам. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01 001. Не забудьте, маленькі казкарі, що на вас чекають цікаві призи. Ну, а зараз час спати. На добраніч.
І про равлика рогатого, і про білочку хвостату.